Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу показати вам своє замовлення з Єва крапка ю а. Давно мріяла познайомитися з професійними ізраїльськими виробниками косметики. У мене вже був гарний досвід і є використання косметики Holy Land, а цього разу я вирішила замовити собі косметику Christina. Сьогодні розповім вам, як це сталося. Справа в тім, що, як ви знаєте, Єва святкувала свій день народження, і в якийсь з днів була акція при придбанні косметики Christina на суму дев'ятсот гривень ви отримували в подарунок повнорозмірний продукт доглядовий. Я вам пізніше його покажу. От, але я вирішила не обмежуватися чимось одним на дев'ятсот умовно гривень, а все ж таки купити собі прям лінійку по догляду. А, зараз покажу, що я обрала. Перший засіб, який привернув мою увагу, це ось такий очищуючий тонер з лінійки Wish. Взагалі, мені там імпонує лінійка Forever Young. Вона не з бюджетних. Взагалі, Christina – це не бюджетна косметика і, можна навіть сказати, дорога. От, але от саме ця акція мене <laughs> дуже привабила, тому що вони дають повнорозмірний продукт, і це вже також гарна економія. А, так от, цей очищуючий тонер не має тут в складі якоїсь там дивини дивної, там досить стандартний такий, такий набір інгредієнтів, компонентів, і ніацинамід, і а, сечовина, інозитол, ну, в принципі, гідрогенізована касторова олія, алоє. Ну, не знаю, мене прям склад так сильно не вражає, але я вірю, що ізраїльська косметика, вона все ж таки має якийсь такий свій особливий коктейль, <laughs> і це дійсно працюючі такі продукти. Це я кажу з досвіду користування косметикою Holy Land. Christina, вона, в принципі, в тому ж ряду стоїть. Це дорога, професійна косметика, на якій працюють косметологи, але вона зараз якесь, ну, якесь таке більше поширення має в якості домашнього догляду, який можна собі придбати і на мейкапі, і в Єві. Коротше, раніше вони були більш недоступними, а зараз вже доступні. А, пляшечка зафольгована, триста мілілітрів, нічого поки не можу сказати. Хто з вас користувався брендом Christina?
Хто знайомий, будь ласка, напишіть в коментарях, чого чекати. От, спирту в складі немає, це вже добре. От, нема чого хвилюватися. Наступний продукт, який мене зацікавив, це ось така підтягуюча сироватка, вже тепер з лінійки Line Repair. А, і я скажу вам так, там були продукти і сироватки, і креми для обличчя, які просто позначені як зволожувальний крем. Я не хотіла брати зволожувальний крем, я хотіла, щоб на продуктові було позначено, що це омолоджувальний або anti-age, або щось типу такого. Це для мене принципово, тому що я в своєму догляді не застосовую ніяких радикальних мір, ін'єкцій, ботокс там і так далі. Тож хочу спробувати, чи справді дієвим буде догляд у вигляді серумів, кремів з позначкою anti-age. Тут дійсно нам обіцяють позбавити нас дрібних зморщок, як вони пишуть, тонких ліній, і використовується буквально дві-три краплі на обличчя. Давайте подивимося, як виглядає всередині. А на цьому етапі я хочу наблизити коробочку зі складом трошки ближче, щоб ви подивилися. Тут є і ніацинамід, і колаген, і гліцерин, власне, кераміди, екстракти, гідролізований еластин. То ось такий собі склад. В кінці списку алкоголь. Сподіваюся, я цього не відчую. Баночка з помпою. Думаю, що вистачить надовго цього продукту, тридцять мілілітрів. Ось таким чином виглядає цей продукт. І також з лінійки Line Repair Fix обрала для себе ось такий крем. Повне відновлення, формула з вітаміном С, гліколівою кислотою, і також іде на усування зморщок, придає більш яскравий та вирівняний тон шкірі. Нанести на очищену шкіру обличчя, шиї, декольте двічі на тиждень і а, збільшувати кількість таких застосувань а, в відповідності з станом шкіри.
Тобто, напевно, склад дійсно такий потужний, і його треба, цей крем, вводити поступово в догляд. Омолоджувальний крем абсолютне оновлення. Нівелює видимість тонких ліній, зморщок, підвищує пружність шкіри, вирівнює тон шкіри, покращуючи її зовнішній вигляд. Тут активи – це вітамін С, вітамін Е, фруктові кислоти, компоненти НУФ, пантенол, антиоксиданти, кератолітики, рослинний екстракт, вітамін Б три. От. Виробник місто Петах-Тіква, Ізраїль. Не буду відкривати цей крем, хоча давайте його відкриємо, подивимося. Баночка дуже важка, така прям аж важуча. Захисна мембрана і ось такий кремик. Аромат приємний, ледь відчутний, але він є. Саме такий косметичний, не аптечний. Плотна текстура вже бачимо. Скоріш за все, це все піде на холоди мені. Тобто десь з листопада місяця почну користуватися. І що ж мені поклали в подарунок? А в подарунок за замовлення Єва поклала повнорозмірний засіб для вмивання, лінійка Біофіто. Це не бюджетна також лінійка, і на неї, до речі, найбільша кількість схвальних відгуків. Тобто вона, ця лінійка Біофіто, прям дуже всім подобається. Ну і це такий м'який очисник для обличчя, двісті п'ятдесят мілілітрів, м'який очищуючий гель. Акуратно видаляє залишки шкірного сала, макіяжу та часточки бруду, усуває відчуття дискомфорту. В складі гліцерин, лимонна кислота, екстракти гамамелісу, огірка, камелії. Ну і спосіб застосування. Вся косметика, до речі, свіжа до двадцять сьомого року. От, мені було б приємніше користуватися, якби тут була помпа-дозатор, але, ну, сподіваюся, що нічого не буде протікати. Вся косметика, всі продукти зафольговані. От, і за десять копійок чеку цей подарунок. Також мені поклали в подарунок мініатюру ось такого шампуню. По іронії долі, тільки в порожніх пляшечках <laughs> показувала цей шампунь, як він мені не сподобався. А, це кондиціонер, до речі. Ну все, тоді кондиціонером буду користуватися, можливо, він трошки краще, ніж шампунь, краще мені сподобається.
А сто мілілітрів також приємно отримувати подарунки. Єва в цьому плані молодці, вони якось завжди щось вкладають в замовлення. Дівчата, ось і все. Якщо хтось з вас користувався косметикою Christina, будь ласка, повідомте про це в коментарях. Я дуже мало бачу оглядів або взагалі якоїсь інформації щодо ізраїльських професійних брендів. Ну, це і зрозуміло, тому що це, це таке салонна косметика, скажімо так. Ну, тим не менш, відгукніться, хто користувався або придивляється до ізраїльської косметики, буде цікаво з вами поспілкуватися. А я вам дякую за перегляд цього відео і прощаюся до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.